Ну що ж, друзі, ми продовжуємо чудовий ранок, п'ятниця, одинадцяте листопада на календарі. І, до речі, в-, і ми знаємо, що ви завжди чекаєте рубрику «Спорттайм» після нашого першого гостя. Е, щодня так відбувається в нашому етері. То сьогодні, е, спорт буде в студії. З нами буде Дар'я Франків, ми будемо з Іваном, е, я так підслухала, напевно, це будуть вправи на прес.
Ой.
<laughs> Ми будемо тренувати прес.
Я от прес — це от те, що я не люблю. <laughs> Але треба, треба тримати себе е, хоча б трішечки у формі, хоча б раз на тиждень із фітнес-тренеркою позайматися.
Звичайно, що це просто про здоров'я. Кожна наша клітинка, кожен м'яз має бути задіяний, має працювати, щоб жити. Тому долучайтесь, дочекайтесь, підготуйтеся. А зараз ми хочемо поговорити, е, вже на тему, яку анонсували, бо сьогодні, одинадцятого листопада, це не лише день шопінгу, про який ми так легковажно заявили. Сьогодні Польща відзначає свою незалежність.
Ух ти.
І з початком війни Польща прийняли, е, в-, до Польщі, е, прибуло дуже багато українців, вони прийняли понад три мільйони українських біженців, за що ми, звичайно, дуже вдячні цій країні. І отже, яка зараз ситуація в Польщі щодо підтримки українців, будемо з'ясовувати. З нами на зв'язку Діана Капля, позивний DiKaplio, волонтерка в Польщі. Доброго ранку, пані Діано.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Навзаєм.
Дякуємо вам, що приєднались до етеру. Ви така яскрава, така гарна в цей день. Ви, напевно, там теж святкуєте, відзначаєте чи що?
Так.
Так, будемо сподіватися, що буде у нас стабільний зв'язок.
Так.
Класний у вас позивний, DiKaplio, просто щось неймовірне. Як Польща зараз, от за вашими спостереженнями, от пройшло вже більше як вісім місяців. Ми розуміємо, що європейці втомилися від війни в Україні не менше, напевно, ніж самі українці, і від того напливу так, українських біженців, який до них приходить. Як зараз, от після цього всього тривалого часу, Польща приймає українців? Яка ситуація наразі?
Е, Ви знаєте, не можна сказати, що Польща переповнена, що вона не приймає. Немає такого, наприклад, як в Німеччині, що деякі землі закриті і не приймають біженців. Польща приймає стабільно. Польща допомагає себе віднайти. Вона пропонує роботу, пропонує мовні курси. В Польщі діє також програма е, сорок плюс. Це польським е, власникам житла компенсують витрати на підтримку біженців, на те, що вони приймають біженців у себе вдома. Ця програма діє сто двадцять днів після першого перетину кордону.
Угу.
Ого.
Зрозуміло. Ну, а за настроями самих поляків, як зараз? Видно, що втомилися?
Ви знаєте, ні, не можу такого сказати. Може, знаєте, яку енергію транслюєш, таку, така тобі і повертається. Я працюю волонтером від третього дня на вокзалі. Перших два дні я плакала, тому що не могла віднайти себе. Третього дня я прийшла на вокзал, і далі я там кожного дня. До нас звертаються поляки, пропонують своє житло, пропонують свої умови, беруть до себе в дім. Ну, звісно, є якісь там радикально налаштовані, але це дуже маленька кількість, ми їх не беремо навіть до уваги. Вони радо підтримують, вони розуміють, що це наша загальна е, проблема, що це наш, е, наша, наш загальний біль.
Клас. От я так зрозуміла, що от така інформація про те, що ну втомилися там від нас, е, від українців в Польщі, в Німеччині, інших країнах. Е, так, можливо, воно десь є, але от коли ми чуємо інформацію від людей, які саме там, то вона спростовується. Тобто це більше якийсь, е, такий міф, який тут г-, вже декілька місяців ходить по Україні.
Просто, ну, так влаштована вже психологія <laughs> суспільства, що якісь негативні елементи ми всі помічаємо і відмічаємо, але їх же ж набагато менше, ніж позитивних. Тому, дійсно, з ваших вуст ми почули, що бувають різні випадки, але в цілому налаштовані дуже оптимістично, позитивно і доброзичливо поляки сьогодні до українців. От ви зазначили вже, так, трішечки ми торкнулися, да, теми того, які умови зараз для українців надає Польща. Можете детально розкрити щодо умов проживання, щодо, можливо, якогось фінансового забезпечення українців у Польщі?
Як вони там живуть, так?
Ви знаєте, кожен по-різному влаштовується, і це залежить від психоемоційного якогось стану, просто від, від адаптації до умов, від, від особливостей психіки навіть залежить. Щодо умов, умови дуже гарні. Якщо це поляки беруть до себе в будинок, то це зазвичай будинки, ну, повністю адаптовані до проживання, як ми розуміємо, так?
Угу, угу.
Якщо це якісь, якщо це якісь прихистки, то вони теж облаштовані, там є ліжка, немає такого, знаєте, що там якийсь великий спортзал чи ще там щось е, не прилаштоване. Там є кухня, санвузол, ліжка, е, окремі кімнатки, тобто, ну, немає з цим проблем.
Угу. Це добре. Чи забезпечує зараз якимись фінансами, фінансовою підтримкою уряд Польщі українських біженців?
Е, якщо коротко, то забезпечує. Якщо більш розгорнуто відповісти, то це буде, наприклад, триста злотих для кожної особи при першому перетині кордону.
Угу.
Угу.
Далі ще уряд Польщі запровадив, ну, тобто це було і раніше, п'ятсот злотих на дитину кожного місяця.
Угу.
Якщо ти доглядаєш за особою з інвалідністю, е, за дитиною чи дорослим, це буде більше двох тисяч злотих на місяць. Для опікуна, ну і, і зрозуміло, що для тієї особи теж. Для людей старшого віку після сімдесяти п'яти років теж передбачена ця програма, і це п'ятсот злотих теж на місяць. Ну, така от підтримка.
Угу.
Ну, чудово. А скажіть, будь ласка, чи легко зараз знайти роботу для українських біженців в Польщі саме?
Е, Ви знаєте, складно відповісти, знову ж таки, залежить від особливостей адаптації і, і від особливостей психіки людини. Деякі, знаєте, приходять до нас, склавши руки і кажуть, ну, немає роботи, я, я не знаходжу роботи. Е, щодо того, поляки дуже, е, як це сказати, не люблять морочитися. Їм чим, е, чим простіше, тим краще. Вони люблять написати від руки оголошення, скотчем наліпити на магазині чи на якомусь салоні, що потребую кухаря, перукаря, офіціантку чи ще когось. Тому ходити, дивитися під ноги, не знаю, на вікна заглядати, е, не буде з цим проблем. Дуже затребувані такі професії, де можна щось робити руками.
Угу.
Е, перукар, грумер, е, сал-, сфера краси, е, общепіт, як це, <laughs> як це українською сказати?
Е, так, ну ми зрозуміли, так.
Ну,
А, а власне, бюрократичні процеси, вони складні, ось ці всі оформлення документів, щоб влаштуватися на роботу, отримувати виплати. Бо, до прикладу, коли ми говорили про Німеччину, так, ну Німеччина – це, в принципі, країна бюрократії, і це дуже був повільний для багатьох українців процес. Щодо Польщі, чи простіше там з цим?
набагато простіше, взагалі немає цього нічого. Якщо це робота на кухні або з дітками в дитячому садочку, то там буде вимогою ця, е, якась санітарна книжка. Якщо це, м, звичайна робота, то жодних вимог немає. Польща дуже спростила це, щоб дійсно допомогти адаптуватися українцям.
Угу.
Е, Прекрасно. Хочеться ще дізнатися, як там живуть українські діти, чи є можливість їм відвідувати школу, е, чи є е, якийсь такий адаптований навчальний процес, власне, для дітей?
Е, так, теж не можна сказати, що школи не адаптовані. Е, якщо не брати до уваги, наприклад, центр Варшави, там, там дійсно переповнено. Якщо не прив'язуватися до місцевості, то можна знайти собі школу, місце в школі.
Мгм.
Е, учбовий процес теж адаптований, наймають на роботу українських вчителів, дають роботу і можливість адаптуватися як дорослим, так і дітям. І українці вже є такими, знаєте, ну, саме вчителі, як медіаторами між польською і, і українською стороною. Е, відкриваються українські школи, відкриваються українські класи.
Угу.
Якщо це не ціла школа, то можуть бути класи. Якщо ні, то є вчитель, В класах з великою кількістю українських дітей є вчитель, який допомагає їм, ну, є навіть присутній на уроках. Якщо ні, то це позашкільні лекції, вивчення польської мови, і там є теж вчитель український, який допомагає порозумітися.
Угу. А, от зараз вже ми однією ногою е, вступили в зиму, е, так, і ми бачимо, що холодніше, і е, враховуючи ось всі ті негаразди, з якими стикнулася Україна, е, з тим, що є руйнування енергетичних е, критичних об'єктів, так, е, ми не знаємо, як буде весь процес опалювального сезону відбуватися. І ми чули від уряду нашого українського заклики про те, щоб за можливості українці, які можуть залишитися за кордоном або виїхати, виїхати перезимувати там, щоб полегшити от, власне, Україні цей процес всередині нашої країни. Як щодо Польщі, чи відкрита от вона зараз для того, щоб ще був якийсь наплив людей саме от в передочікуванні зимнього періоду?
Так, дійсно вона відкрита. Навіть як я розповідала про ту програму про сто двадцять днів після першого перетину кордону, то можна знайти собі місце, можна знайти е, місце проживання навіть після цього періоду. Польща нікого не виганяє, вона всіх підтримує, всіх розмістимо. У нас є адреси, ну, мені здається, в кожному волонтерському пункті є адреси таких прихистків, куди ми направляємо людей. Це безпечні місця, це перевірені місця, вони облаштовані. Ну, як я раніше й казала, що там є все, все, що потрібно для проживання. І ці прихистки, якщо не, не будуються нові, то знаходяться, знаєте, якісь, може, готелі, може, збанкрутілі готелі. Їх відновлюють силами волонтерів і туди заселяють теж людей. Тобто не можна сказати, що українці залишаться без даху над головою. Віримо в краще і робимо все для того, я, я особисто роблю все для того, щоб знайти помешкання для людей і, ну, допомагаємо.
А чи самі поляки переймаються е, зимою, що от можуть бути проблеми із газом, теплопостачанням і так далі, тому що ну, Росія шантажує всю Європу е, холодною зимою. Е, як поляки е, до цього готуються?
Ви знаєте, поляки теж відчувають цей кризис, цю кризу. Не можна сказати, що їх це не торкається. Всі відчувають, бо, ну, хіба, напевно, весь світ відчуває е, результати того, що відбувається в Україні.
Угу. Ну, принаймні, будемо сподіватися, що все буде добре. Ми бачили багато запевнень від європейського уряду, що європейські країни мають достатньо резервів і газу для того, щоб опалювати, і, в принципі, запасаються твердопаливними елементами. Тому я думаю, що от згуртувавшись, Українці між собою і українці з усією Європою, згуртувавшись, так зможуть пройти цей шлях. Дякуємо вам, що долучилися до нас, пані Діано. Вам зичимо тільки натхнення, енергії і просто дуже поважаємо і вдячні вам за вашу роботу, ваше служіння там, у Польщі, для українців.
Так, дуже дякуємо.
Дякую, тримайтеся.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
До зустрічі. Друзі, говорили про те, як Польща підтримує українців. Сьогодні з нами на зв'язку була Діана Капля, позивний DiKaplio, волонтерка в Польщі. Чудова розмова. Дуже скоро будемо ділитися з вами чудовими новинами. Наразі невеличка пауза.